Задаю питання.
Ну, давай задай.
Ви жили в простій е, сім'ї, в сільській, і майже всім дітям е, батьки допомогли отримати освіту післяшкільну.
Да.
Так?
Да, да, конечно.
А як вони вас на це напоумили, надихнули?
Ну, оце.
Вони хотіли, щоб ви не залишалися жити в селі чи чого?
Е, ех, ну, обратно ж я скажу, що батько в мене був роз, розумний, дуже розумний. Він не хотів, щоб його діти гнули спину в колгоспі за трудодень. Він бачив цей рабський труд. У колгоспі ким могла б ро- робити дитина? Ким?
Скажи, буду знати.
Дояркою, телятницею, свинаркою. Це жінка. Або на польових роботах, кожен день тягать сапу на жарі. Без води, без води, без нічого.
Або в конторі.
Да. Е, Если мужчина, то в лучшем случае це сама лучша була професія шофер. Після шофера йшов тракторист. Ну, це вже були вже такі, які вже в возрасті вже були такі люди. А як тільки починати робити, у селі ж не будеш байдики бити. Кончив школу, йди на роботу. От ко- в сім класів пі- було образування, е, у нас була семирічна школа. Сім класів кончив, все, іди на роботу. В сім класів це скільки дитині? чотирнадцять років. Ким ти будеш робити? Трактористом – ні, комбайнером – ні, шофером – ні. Значить, ким ти будеш? Або підеш, на- дівчина піде на польову роботу, сапу тягати, або піде дояркою, або свинаркою, або телятницею. А, і, ну, а, а, а другої професії нема. А ким ще ти можеш бути? От. А е, хлопець ким, ким може бути? Вила, лопата, прицепщиком. Бо тоді е, ще не були трактора, о, з- о, то, о, ну, обустроєні гідровла. Ну, ну, гідро, що подимає, гідросистемою.
Так.
А е, до трактора прицепляється плуг, а на плуг сідає прицепщик, який ото сидить теж, круте баранку і заганяє е, той е, плуг е, глибше або мельче, глибше або мельче. Поняв?
Стараюсь зрозуміти.
Зараз це регулюється, сам тракторист регулює глубже а, а, або, або мельче. А тоді оце тракторист тільки водить баранку, як, як шофер. Трактор тільки їде. А пахать плугом, це ділав прицепчик. От пацана садили, а орали іще ночі. І часто були случаї, що засне дитина і падає під плуг, і все.
Смертельні случаї були. Тому що орали і ночі, і сидить прицепчик, пацан сидить. От, засинає за тими, бо паша ж цілий день, і, а то ще і, і, і половина ночі.
Зрозумів.
Заснула дитина і впала туди під плуги.
Зрозумів.
Да, о- о- оце, отак ми росли. Не так, як тепер, отак ми росли. А дома сидіти не будеш, тоді такого не було, щоб сидіти дома.
Потім, потім телефон. Доскажи ж.
Ну, давай, бо забуду мисль, потеряю. Отаке було. Батько ж це все, з- як, е, він же це все бачив. Це все. І от він не хотів, щоб його діти оце у селі гнули спину, оце, і він любим способом тільки дати дітям хоч яку-небудь професію, ну, желательно городську. От як кончилась війна, Петя і Володя вже були переростки. Вони б могли б заново піти в, ну, ту саму школу, в той п'ятий клас, шостий клас. А ні, батько забрав собі дітей і е, одвіз у Ніколаїв. Одного оприділив ремесленне училище, воно було при цьому, при кораблестроїтельному заводу воєнному. Володю оприділив, а Петю оприділив Ф З О, оприділив, щоб вони отримали городські спеціальності.
Ф З О як перекладалось?
Фабрично-заводське училище, Ф З О, щоб діти отримали образування і щоб вони не гнули спину в колгоспах.
Угу.
Хай лучше вони будуть у городі. Хай вони будуть получати зарплату і аванс і зарплату, а не паличку, трудодень. Поняв? Оце такий був батько у нас.
Зрозумів.
Він багато не говорив, він робив діло. Вот. І своїх, за своїх дітей він стояв горою. Вот. Для його, його діти було превыше всього, превыше самих лучших отличників і, і, там, і прочих. Його дитина була, це його дитина. Вот. <clears throat> Ну, случай із Стасиком. От Стасик кончив самий перший, коли ми переїжджали вже е, після голодовки, цього ж, е, після голодовки, бо ще ж була голодовка в сорок сьомому году. Вот. Е, Коли ми переїжджали в совхоз, вже батько не видержав в тому колгоспі. Коли ми переїжджали в совхоз, е, колгосп називався «Червоний жовтень», е, село Нова Кондакова, да, Снігирьовського району.
Як той колгосп називався? В якому селі? Угу.
А батько <clears throat> познайомився з главним бухгалтером совхоза, тоді совхоз називався тисяча сорок, от в сторону Каховки, в степу називався, там тридцять п'ять кілометрів від Каховки, це степовий. А цей совхоз, це по приказу Сталіна, їх було создано на Україні тисяча сорок.
Совхозів, як примір колхозам, соціалістичне хазяйствування. Вони снабжалися, в їх були свої електростанції, свої пилорами, у їх були е, колгоспи обслуговували М Т С, машино-тракторні станції. В колгоспах не було своїх ні машин, ні тракторів. Якщо тобі треба, то е, договарювався ді- з директором М Т С. А в совхозах були свої і трактора, і машини, і все. Поняв? І в совхозі платили гроші, не ставили е, трудодень паличку.
Зрозумів.
Платили як, рабо, як робочим. Аванс і получку. І от коли вже батько не видержав оце, оце, ж, е, о- оце тако, він так як е, з колгоспу ж не випускали, ну батько яким-то образом зумо, змог вирватися. Ну, батько розумний мій, дуже був розумний і пробивний. Він все діло мовчки, то без ніяких лишніх слов і скандалів. Е, Ну, коли він здавав годовий отчёт, він познайомився з главним бухгалтером цього совхозу. І якраз був надо бухгалтер відділення, центрального відділення. І він пригласив батька із колгоспу до у совхоз. І батько согласився. Поняв?
Так.
Да, согласився. І оце так ми переїхали в совхоз. Ну, а Стасик в это время ще кончав сьомий клас. Тоже не в нашому селі, не в Кандакові, а через річку там село Афанасівка під Снігирьовкою. Стасик остався тоді в Сені, щоб кончати, бо це ми переїжджали в апрелі місяці. двадцять четвертого і двадцять п'ятого апреля ми переїжджали. Стасик остався в Сені, щоб, ну, кончити ще ж е, сім класів, о, щоб його вже не зривати із школи. Ну, а так як я ходила в четвертий клас, а Ніна в другий клас, то батько вважав, що це ще, ну, таке. Бо сім класів це вже був випускний клас. От. Ну, в общем, короче говоря, Стасик кончив сім класів, а потім батько вирішив, щоб він кончав десять класів. І його віддали на квартиру до двоюрідної сестри. В Снігирьовці жила двоюрідна сестра у Снігирьовці. І його віддали в Снігирьовку, а в Снігирьовці в районі була десятирічна школа. І от коли Стасик кончив вже десять класів, Стасик учився дуже хорошо, і в його теж хорошо, очень способний був по математиці, фізиці, хімії. От. Е, Володя хотів, щоб він поступав в кораблестроительный інститут Ніколаївський. Ну, і Стасик одвіз туди документи. І коли він поїхав здавати екзамени, ну, вступительні, Ну, а там як з села, а він ще ж Стасік такий замкнутий був, ну такий, він у нас був як дівчина, такий, всього стіснявся. Ну, а там як городські. В основному поприїжджали, що тут із золотими медалями, все, не поступиш і все, а той вже знав, грошей немає, а батько дав грошей, а він буде оце сидіть, проїсть ті гроші, що батько дав, а не поступить, приїде додому, а батько скаже, не поступив, а гроші потратив. Він забирає документи і приїжджає додому. Представляєш? Ума хватило. От він вирішив, що він не поступить, бо там його накрутило, що в основному приїхали медалісти, приймуть медалістів, а ти, мол, без медалі не поступиш.
Навіть не спробував, да?
Да, навіть не спробував. Забрав документи і вернувся назад, щоб не розтратити ті гроші, які батько дав йому. Бо потратиш, а не поступиш, значить, от, ну, от такі, таке поняття в нас дітей було. Такого, у теперішніх дітей такого поняття немає.
Бережне ставлення, да?
Да, отаке, що кожна копійка ми вважали, що це ж батькова, батько заробив ці гроші, бо мама ж не робила, була больна. Ну, коротше, приїхав додому. Ну, раз вже не приїхав додому, кончив школу, ну, раз не вчиться, то треба йти на роботу. Ну, дома ж недовольні, зачем же ж ти бросив, може б і поступив би, чого ти приїхав, забрав, на що ж ти забрав документи, може б і поступив би був вже, значить, это. Ну, видно, висказав батько, що, ну, що не здавав екзамени.
Ти що, не була свідком цієї розмови?
Я не була свідком цієї розговори, але я уверена, що він був цей, цей розговор. Якісь там слова були сказані. Він на другий день встає, Стасик. От, ну вже ж назад він не поїде, бо там вже екзамени вже йдуть. Він вже все, время потеряв, там вже йдуть екзамени. Значить, він вже потеряв, що ж він поїде, як там вже екзамени йдуть, вступительні. От. На другий день він встає, бере батіг і йде на роботу. Оце картину, як картина маслом. Я стою у дворі, мама стоїть у дворі, дивиться, витирає сльози. Стасік, він у нас невисокого росту, чорненький, він такий копія батька. Через город уже пройшов, у нас город був дорожка на дві половини. Він пройшов город, і за городом дорога вже йде на бригаду. І з батіжком пішов, значить, получать наряд, куди його пошлють на роботу. А батько був у хаті. Мама їй каже, що Стасік пішов воно на роботу, на бригаду пішов воно, на наряд пішов. Это.
Вискакує батько з хати і бігом біжить за Стасіком по городу і кричить: "Стасік, вернися, Стасік, вернися". Оце на моїх глазах було. "Стасік, вернися". Стасік іде, не обращає внимання, шагає далі з тим батогом на роботу. Батько доганяє Стасіка, хватає його за руку і веде назад. І оце все при мені. Привів у двір і до мами, е, приготов нам сумку, приготов нам щось у дорогу. От, ну, поїсти. Ну, що там мама зібрала? Яєць наварила, там сала кусочок порізала, там що вона ще зробила, чаю бутилку налила, там що вона, ну, що змогла, ну, що змогла, приготовила. І тут же ж батько, це мама приготовила, він за Стасіка на Снігирьовку і на Херсон. Повіз його в Херсон.
Чого не в Николаєва, в Херсон, в інше?
Не знаю, от щось він його повіз у Херсон. Ну, в нас він, е, я так думаю, що він подумав, у нас е, у Херсоні жили люди, які жили в нас у війну, жінка з трьома дітьми. Що якщо прийдеться ночувати, то буде де? У Фадєєвих. Він може остатися ночувати у Фадєєвих. Понімаєш? Через то я так думаю, що він поїхав у Херсон, ну, може, там посовітуватися чи що. Е, Бо там чоловік прийшов, е, Степан Іванович, чоловік Фадєєв, прийшов з фронту. А вони городські люди, ро- ну, розбитні. А мама спасла її жінку з трьома дітьми. Як вигнали з Херсона, вона прийшла в наше село. Понімаєш?
Ну, ну, розказуй же ж далі.
Ну, да, бо зіб'ю. Ну, в общем, я так думаю, це через то е, Па- Паша поїхав на Херсон, бо, во-первых, буде де переночувати, якщо що, а во-вторых, може, й Фадєєві що поможуть. Ну, куди що. Ну і наверняка, вот откуда батько знав, що в Херсоні є е, технікум тяжелого машиностроєння. Наверно ж, поїхали до Фадєєвих, ну, а там сказали, куди определитися, коли що. В інститут уже поздно. Уже ж, бо і там же теж йдуть екзамени. Ну, а що м- мужчині більше підходить? Ну, пединститут там був у Херсоні. Пединститут ні. Сільське хазяйство, батько проти сільського хазяйства був. М, В Стасіка не той характер по сільському хазяйству. Вот. Значить, определили, так він хорошо по математиці, фізиці, хімії, от якраз технікум тяжелого маши- машиностроєння йому підійде. І от батько його е, повів туди. А там уже повністю вже о, не то, що, по-моєму, вже чи останній екзамен, чи вже й кончилися вступительні екзамени. Ну, а там же ж йому сказали, що вже поздно, аби ж ви раніше приїхали, що вже ж поздно, вже, ну як ми його приймемо? Кончилися екзамени, все. <laughs> То це потім я чула так, що, що, що вже розпитував, чи мама, чи я, що я не знаю кому, що він сказав, що він сказав, для чого я воював? Щоб моя дитина волам хвости крутила, я його додому не заберу.
Беріть, приймайте і все. В общем, батько настояв. Стасіка прийняли без екзаменів у цей технікум тяжелого машиностроєння. Ну, прийняли, прийняли без екзаменів по його атестату.
Ну, без екзаменів не могли ж прийняти.
Його атестат був дуже хороший, почти що самі п'ятерки. Його прийняли як вольного студента. Мол, без, без стипендій, без нічого. От як він покаже себе в учобі. Ну, а тоді, якщо він буде хорошо вчитися, а е, часто що поступають, а потім, е, ну як, уходять, не хочуть вчитися, особливо дівчатки городські, там, бо це, там в основному городські вчилися. Вот. Значить, буде місто, наверняка хто-то уйде, якщо він хорошо буде вчитися, його зачислять студентом уже на стипендію.
Так.
Да. І оце батько настояв, от, і Стасик остався вчитися без стипендії. А мені тоді сказали, що Тамара, значить, восьмий клас мені закритий.
Чого?
І я ревіла страшне. Приїхав батько і сказав, що Стасіку, значить, він оприділив технікум. От без стипендії Стасіка треба буде допомагати аж до Нового году, поки після Нового году йому дадуть, Тамара, я вас двох не потягну. Отак мені сказав батько. І мені прийшлося оставити восьмий клас.
Як це трапилось?
Ну, так і отрав батько сказав мені. Тоді ж за школу треба ще було платити п'ять рублів. Треба було платити е, за півгода.
В місяць чи в рік?
Ну, головне була квартира. Мені ж жити десь треба було, квартиру нанімати. Це ж п'ятнадцять кілометрів від нашого села. І щось їсти треба ж було давати. А Стасіку треба було гроші давати. А батька, е, яка там зарплата була? Зарплата теж була невисока, мама не робила. Я, ще ж Ніна в школу ходила, хату достраювали. І Стасіку треба ж було давати. Ну там то він його приділив в цьому ж общежитті цього технікума. Ну, а треба ж було на їду давати гроші. А що ж тоді оставалося? Вже все. А мені, ну як, Стасіку дадуть, там, скільки там на їду треба ж було давати. Ну, хоча б рублів тридцять треба давати було. А якщо батько заробляв там у бухгалтера, він же не главним був, а бухгалтером е- відділення. Ну, хай навіть дев'яносто в його рублів було. То що там для сім'ї ще ж оставалося? Е, надо ж і сім'ю чимось було кормити. <clears throat>
І як склалася твоя доля?
Да, і склалося так, що я оставила восьмий клас. Я вже більше місяця в школу не ходила. Яке більше?
Куди ти пішла з восьмого класу?
Так, все. Бо казав трошки, а, а тепер так.
Ну куди ж пішла-то?
Не хочу, далі продовжу.